Ви любите бекон? А хто його не любить? Але його дорого купувати? Вихід є. Усім привіт! Підписуйся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами перетворимо недороге м'ясо у дорогий бекон. Як? А легко й просто. Беремо свинину, грудинку. Грудинка – це недороге м'ясо, це сало із прошарком м'яса. Миємо, чистимо грудинку, вирізаємо, якщо є реберця, кісточки вирізаємо так, щоб м'ясо залишилося у шматку грудинки. Розрізаємо грудинку на око. Приблизно шириною, як ширина трьох-чотирьох пальців рук. Робимо надрізи зі сторони шкіри. Надрізи на двох шматочках стараємося зробити рівномірно. Ось так. Якщо шматки м'яса занадто довгі, то розрізаємо їх навпіл. Будемо ці шматки м'яса маринувати. Для маринування робимо суміш у зручну ємність. На кілограм грудинки поміщаємо. За бажанням додаємо ще свої улюблені трави. Ми додаємо італійські трави і, звичайно, додамо часнику приблизно десять-дванадцять зубчиків. Натираємо грудинку приготовленою сумішшю та часничком, якого можна натерти на терці або пропустити через прес. Все це ми робимо ось так.
Друзі, дякую вам за вподобайки та за хороші коментарі. Прохання, якщо ви дивитеся наше відео, то підпишіться на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з доступних продуктів. Довгими тонкими полосками нарізаємо сиру почищену моркву і поміщаємо її у м'ясо. Якщо немає заглибин від реберець, то робимо їх, надрізаємо ножем. Ось так. Складаємо дві половинки м'яса морквою усередину. Вирівнюємо їх і щільно замотуємо м'ясо у харчову плівку. Ось так. З двох кінців м'ясо плівку зав'язуємо нитками, утворюючи ковбаску у плівці. За бажанням для надійності м'ясні ковбаски ще перемотуємо, перев'язуємо нитками. У нас звичайні нитки, а можна взяти спеціальні нитки. Перев'язані нитками м'ясні ковбаски поміщаємо у холод щонайменше на п'ять-сім годин, можна й на ніч. Нехай грудинка замаринується. А через п'ять-сім годин замариноване м'ясо поміщаємо у воду, у каструлю. Води наливаємо стільки, щоб м'ясо плавало. Ставимо каструлю на вогонь і з моменту кипіння води варимо грудинку на щонайменшому вогні сто двадцять — сто сорок хвилин. Чим товстіші ковбаски, тим довше варимо їх. А якщо у вас тонка харчова плівка, то м'ясо можна ще помістити у целофанові пакетики.
Через дві години виймаємо вже варене м'ясо із каструльки і спускаємо із нього жир. Складаємо грудинку назад у чисту каструльку, а можна його просто покласти на дощечку під гніт. Залишаємо грудинку під гнітом для повного охолодження. Спочатку залишаємо м'ясо на столі, а потім поміщаємо у холодильник. А взимку можна відразу м'ясо винести на балкон. Щонайменше під гнітом залишаємо м'ясо на чотири-п'ять годин. На другий день м'ясо звільняємо від плівки і його можна подавати до столу. Ах, і смачне м'ясо! Ще смачніше, ніж магазинний бекон. М'ясо м'яке, ароматне, ніжне, пікантне, а смачне, що таке м'ясо і не стидно подати до святкового столу. Чи не так? Напишіть про це у коментарях. Та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ви та ми щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.